Над Карпатами туман. Такі годівнички для синички придумали гарні. Ми йдемо до свердловини 357. Це мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. Вода гліцеринова. Вона дуже корисна, щоб умиватися, тому що вона з гліцерином. Ти хочеш вмитися цією водичкою? Вмитися, щоб бути здоровою, красивою, щасливою. Вона корисна для шкіри. Вона з гліцерином, і шкіра тоді гладесенька. Ось таке джерело, яке має лікувальну силу. Джерело номер 15. Гліцериновим джерелом ми вже вмилися. Тепер можна набрати залізистої води, щоб були стальні нерви, <laughs> щоб була гарна кров, щоб був гарний гемоглобін. Залізом відтягує, на смак неприємна. А в річки, подиви, яка вона жовта. Коли цю водичку набираєш, вона біла, чиста і прозора. А коли вона постоїть у бутилці, вона стає жовта, аж червона від заліза. Вмісту ферум 2. Водичка тут постійно тече біля джерельця. Люди нею лікуються. На смак вона залізиста дійсно. Багато її не вип'єш. Ваше здоров'я. Обладнали гарно місця для відпочинку. Такі гарні годівнички. Зелена травичка. Сів, попив водички і далі пішов. Гарне місце. Таке чарівне. Річечка тече. Водичка залізиста, жовта.
А пташки, як співають тут гарно пташки в лісі. Ліс чудовий, ліс хвойний, джерела, і всі люди п'ють водичку, всі оздоровлюються, підкормлюють пташок, білок. В Карпатах красота. Ми в Східниці. Ми в Східниці на мінеральних джерелах. Подивіться, яка тут красота. Тут просто наче в сказку попадаєш. Тут гарний хвойний ліс, тут гарне чисте повітря, тут білки гасають по лісі. Мінеральна вода — саме головне багатство Східниці — це мінеральна вода. Приїжджайте, пийте воду і будьте здоровими. Головне в горах, щоб було зручне взуття і гарний настрій. І тоді можна покорити не тільки Карпати, а всі вершини гор. Спускатися легше, чим підніматися. Краєвиди дуже гарні. Водички ми попили. Дякувати джерельцю.